Ми компанія Дюссо, ми вже 19 років на ринку косметологічного і медичного обладнання.
А де ви берете ідеї для нових товарів для вашого асортименту?
Звісно, ми слідкуємо за всіма тенденціями, ми вивчаємо різні платформи. Наші представники присутні на іноземних виставках, слухають доклади, дивляться, що саме цікавого. І ми всі новинки, які нас цікавлять, ми привозимо в Україну.
А що скажете, наприклад, на рахунок Китаю? Китай завжди прогресує в цьому напрямку. Чи є у вас якісь апарати з Китаю?
У нас апаратів з Китаю немає, але так, я з вами згоден, Китай прогресує у будь-яких напрямках, в тому числі і у обладнанні для медицини також.
У нас добірка сертифікованих апаратів від перевірених постачальників Китаю. Викупимо від однієї штуки, перевіримо на власному складі та доставимо в будь-яку точку світу. Пиши в коментарі слово "апарат", і ми надішлемо тобі добірку.